Нещодавно на всю Москву прогримів гучний автомобільний скандал. Випускники Академії Еф Ес Бе влаштували проїзд на джипах «Мерседес» по сто п'ятдесят тисяч євро кожен. Більшість з них після цієї витівки лишилися без дипломів, але їхній розкішний проїзд все рівно знайшов послідовувачів вже в Україні. Днями аналогічний кортеж з Гелендвагенів можна було побачити в Одесі. Містом каталися гості шикарного весілля, на якому співали зірки української естради, виступ яких теж коштує сотні тисяч євро. Наш спеціальний зірковий кореспондент Ярослава Коба знайшла цих прожигателів життя спеціально для вас.
Цей день Одеса запам'ятає надовго. Кортеж із найдорожчих автомобілів люкс-класу, кожен ціною в кілька мільйонів гривень. Журналісти миттєво дають оцінку. В Одесі гуляють найдорожче весілля в Україні. Втім, хто ж оженився – велика загадка. Діти чиновників, депутатів чи олігархів дозволяють собі таку розкіш. Більше трьохсот гостей на святі і перший танок молодят під живий акомпанемент однієї з найдорожчих співачок країни. Програма «Гроші» береться за справу. Аби ви першими побували на закритому весіллі, куди не був допущений жоден журналіст.
Здравствуйте.
Та на власні очі побачили, хто організував своїм чадам весілля на мільйони.
Моя тревога и моя награда.
Одеса оговтується від буревію.
А чья это яхта? Как это вы не знаете? А где этот человек?
Це українське Монако, де тринькають мільйони. І ось яскравий приклад. Яхта ціною в кілька мільйонів пішла на дно, а власник навіть не прилетів глянути.
Много он потерял денег?
Где-то, наверное, на Мальдивах.
То есть он не здесь?
Без понятия, честно.
А вы кто?
Капитан.
Мова й досі тільки про наслідки непогоди та марнотратне весілля. Хто ж наробив стільки галасу? Ми відправляємося в один з найрозкішніших готелів Одеси.
Можно сказать, что это самая лучшая гостиница Одессы.
Что у вас здесь э, классная свадьба проходила вот девятого числа.
Тут и свадьбы, и корпоративы, тут очень много что проходит.
І саме тут святкували своє весілля найдорожчі молодята узбережжя. Це відео вперше на телебаченні.
Хто ж ці загадкові мільйонери?
Я знаю больше, чем С Б У, но я молчу. Я все-таки уже при четырех правительствах праздниками занимаюсь.
Це розпорядник того таємничого весілля Анатолій Кавун. І тільки глядачам програми «Гроші» він скоро розкриє карти.
Один человек очень хорошо написал фразу: «Как было бы хорошо, если бы все пробки у нас были из-за свадеб».
Виявляється, на підготовку такого масштабного свята часу майже не було.
Около трех недель.
Весілля гуляли аж на триста п'ятдесят персон, а торт був найбільший за всю історію організованих ним весіль.
Торт весил около пятисот килограмм, э, весь был сделан из съедобных частей.
Лишень дві сукні нареченої, інкрустовані дорогоцінним камінням, це майже п'ятдесят тисяч доларів. Загалом весіллячко потягнуло на третину мільйона доларів. Хто ж ці щасливі та заможні батьки? Ми вирушаємо на їхні пошуки в найтусовочніші місця Одеси. Сьогодні тут свято краси та блисківок.
Теперь я могу с гордостью говорить, он корона не слетит. <laughs>
З розмахом вибирають найгарнішу дівчину Одеси. Але чомусь всі в коронах.
Вы знаете, эм, я с- стремлюсь ко многому.
Краще б вибирали найрозумнішу, коронованих було б набагато менше.
Там организатор конкурса сказала, что вас готовили интеллектуально еще к этому конкурсу.
Да.
Как? Что было? Расскажите.
А, ну, как бы мы прочитали книгу. Книга очень интересная. Она нам дала возможность понять, ам, к чему стремиться.
Кто мэр города и губернатор, знаете?
Конечно, Труханов. А дальше
А, а губернатор?
спасибо, девушка, за вопрос.
Вы знаете, кто губернатор?
Девушка, спасибо за вопрос.
І хоча сьогодні тут зібрався весь бомонд узбережжя, наших наречених ми тут не знаходимо, тож вирушаємо на пошуки далі. Судячи з фото нареченого, він любить нічне життя. Ми відправляємося в один з найдорожчих клубів. Можливо, вони сьогодні тут. Біля входу вже паркуються дорогі автівки. А сьогодні тут розважає публіку найдорожчий співак Великобританії Джеймс Артур. Нас зустрічає власниця клубу та проводить екскурсію. Каже, її заклад – улюблене місце багатьох політиків.
Саакашвили был?
На прошлой неделе был Михаил.
Говорят, Саакашвили любит. Ой.
Ну, он очень хороший клиент.
Ну, конечно.
Гость хороший гость.
Молодят ми не знаходимо і тут. Та все ж нам вдається дізнатися, хто ж саме розкошелився на таке весілля.
Знайомтесь, наречений Спартак Єременко з міста Запоріжжя, всього двадцять три роки. Наречена Валентина Демененко з міста Одеса. Зі сторінок в соціальних мережах з'ясовуємо, молодят серед іншого об'єднує і любов до розкішних автівок та гламурного життя. Такі молоді люди навряд чи встигли самостійно заробити шалені гроші на віп-весілля. То хто ж їхні батьки? Ми гадали, депутати, чиновники чи найгірший кінець прокурори. А ні, батько нареченого Артур Єременко раніше займався торгівлею з лотків на ринках, а наразі офіційно безробітний. Проте мати торгує ювелірними прикрасами. Батько нареченої Василь Демененко також малий підприємець. Щоправда, чим займається, лишилось невідомо. Ось так звичайні торговці з ринку влаштували свадьбу року у моря. І це нас тішить. Гірше було б, якби вулицями міста цим елітним кортежем роз'їжджали таємничі чиновники-мільйонери.